Що касається чоловіків, чоловіки в першу чергу повинні встати, підняти свої зади з диванів, перестати ото пити пиво, повинні піти в воєнкомати, записатися, лишити свої контактні телефони. Це в першу чергу, в другу чергу, добровільчі батальйони є у нас до сих пор. Вони повинні піти, не чекати, поки до них прийде враг у їхню хату. Вони повинні піти і записатися у добровільчі батальйони, пройти курс молодого бойця. Для цього їм повинні дати зброю, щоб вони до неї привикли, щоб вони пристрілялися до неї, щоб вони поспали з нею пару днів і пару ночей, щоб вони знали, що це таке, щоб, вони, щоб ця зброя у них була продовження руки. Таким образом ми тільки зможемо захистити нашу Україну. Якщо ми будемо чекати, якщо ми будемо тягнути резину, то враг, знайте, враг прийде до вас у хату, він у вас вже на очах буде насилувати вашу жінку, буде насилувати ваших дітей. Так що разом є сила. Бо багато хто сидить і думає, з ким я общався, вони думають, що я буду йти, що я буду йти воювати. Та я почекаю вдома, вони до мене, коли додому прийдуть, тоді я встану і буду захищати. Да хрен ти в сраку вже тоді будеш захищати. Е, вибачаюся за емоцію, бо я іначе не можу до наших мужиків звертатися, бо вони сидять в натурі, вони сидять до сих пор вдома, вони сидять і мнуть яйця одне одному і чекають, що от, прийде пора, коли прийдуть, тоді ми встанемо. Цього не должно бути. Ми повинні встати. Багато наших зараз людей полягло. Ну, на цьому війна не прекратилась, війна далі продовжується. І ми повинні ще раз встати і захищати нашу Україну, наших дітей, нашу сім'ю, наших матерів. Слава Україні!